Доброго ранку усім! Сьогодні 19 вересня, сьогодні вівторок, світанок на 33-му каналі. Вітаю вас у цій студії. Бажаю гарного, пригарного настрою, і ми будемо вам у цьому допомагати.
Вже вівторок і нібито тільки другий день тижня, але буде він насичений, буде він з темами, буде він емоційний. Сьогодні, про що я трішечки згодом, ми розпочинаємо, всі уважненько слухаємо, сідаємо, дивимося і насолоджуємося.
Розпочинаємо ми із Міжнародного дня пірата. І нехай сьогодні кожен із нас відчує себе трішечки піратом. Можете одягнути піратський капелюх, можете одягнути щось чорне, я не знаю, взяти в руки ром чи ще щось, чи шаблю, та що завгодно.
Чи шаблю?
Сьогодні Міжнародний день, власне, піратів. Ми можемо сперечатись, піратство – це добре, піратство – це погано чи ні. Але, знаєте, для мене було відкриттям, що з ранніх часів, з самих початків, піратство – це навіть було трішечки благородною справою. Це вже зараз піратство стало чимось таким, знаєте, ми чуємо в сучасному світі слово піратство, так, на сучасному рівні, ми розуміємо, що це якийсь злочин, це злочинство, це щось погане. А якась романтика в піратстві початковому є все-таки.
Не знаю, я завжди розглядав піратів більше як злочинців.
Але ти побачиш деякі факти, які тебе теж здивують.
Я дійсно, ця інформація, що ти тільки що сказала, мене дійсно вразила. Я думаю, і в наступному сюжеті мене так само це вразить. Але все ж таки, можливо, це оце стереотипне мислення, коли дійсно пірат, тире, це злочин, злочинці.
Ну, в принципі, воно так і є.
І
Це навіть переводиться з грецької мови, так, але там є просто нотка трішечки вищого світу, і ти зрозумієш, про що я, коли всі ми подивимося наступний сюжет.
ми подивимося, але спершу питання, ти ніколи не мріяла отак от мандрувати і, можливо, там де-не-де пробувати себе піраткою?
Так. Бути піратом? <laughs> Ні, абсолютно. А, до речі, я пробувала себе піраткою на трішечки малу роль таку <laughs> у випускному фільмі зі школи.
Як воно?
Ну що, це було зовсім трішечки, це було зовсім не таке повноцінне перевтілення. І, звісно, були якісь в дитячих таборах у мене конкурси, коли ми дітьми перевдягалися в тих самих піратів. Ну, типу, це прикольно, але щоб на справжньому такому рівні піратському, то, напевно, ні, тому що це все-таки більше злочинний світ і Я не до того. А так переодягнутися.
Ми побачимо світлину, в тебе був папушка.
Ні, папушки в мене не було. Тоді <laughs> я була просто в смугастій кофтинці. Я навіть не пам'ятаю, що в мене було на... Ага, напевно, якась шляпа, але чомусь я згадую, що вона була більше ковбойська, мабуть, я просто таку знайшла та й одягнула. Та й все. <laughs> Таке піратство.
Я думаю, ти як справжня піратка, ти вже була піраткою, зараз підведеш до нашого сюжету, але зроби це якось характерно.
Ой, не починай, будь ласка. Я просто, друзі, вам скажу, що зараз і ми, і ви почуєте дуже багато цікавих фактів про піратів, взагалі про їхню появу, історію, тому що ми в основному знаємо про піратство, з чим воно в нас асоціюється, це з фільмом помпезним «Пірати Карибського моря». Але насправді там дуже багато чого вигадано, дуже багато чого накрученого, а власне піратство – це дуже цікава тема і дуже така не всіма почута і не всіма знана. Тому зараз дуже багато чого цікавого для вас.
Перші пірати з'явилися з виникненням мореплавства та морської торгівлі. Описи жахливих піратських набігів зустрічаються ще у грецькій міфології, скандинавських сагах та фольклорі багатьох народів світу. Піратська діяльність вимагала від морських розбійників великої мужності, відваги та героїзму. Мабуть, тому спочатку вона не вважалась якоюсь негідною справою. Першими піратами вважаються фінікійці, які мешкали на східному узбережжі Середземного моря за 1500 років до нашої ери. Це вони першими і навчилися орієнтуватися у відкритому морі по зірках. Саме фінікійці першими пройшли Гібралтар, вийшли в Атлантику і знайшли шлях до Британії. А з 600 року до нашої ери вони здійснили похід навколо Африки. Саме походження слова «пірат» говорить багато про що. Від грецької це розбійник. Саме за часів стародавньої Греції піратство Середземномор'я становило величезну небезпеку для торгівлі. Часто сама грань між торговцями та піратами була дуже вузькою. Вчорашні купці, збіднівши або потрапивши в немилість правителів, могли стати грабіжниками. Ті ж фінікійці славилися своїми нападами та крадіжками, а не лише торгівлею. Але стародавнє піратство мало одну важливу відмінність від відомого нам пізнішого. Грабіжники нападали не лише на флот, а й на прибережні міста та поселення. Про стародавніх піратів ми знаємо від античних авторів, наприклад, від Гомера або Овідія. Найвідомішими у Середземному морі були кілікійські пірати. Вони мали більш ніж тисячну армію, бази на островах і навіть правителі Боспорського царства підписували з ними договори, щоб воювати з Римом. Багато відомих діячів страждали від піратів. Гай Юлій Цезар був їх бранцем. Знаменитий полководець Помпей увійшов в історію як борець із середземноморським піратством, яке заважало римській торгівлі. Всі знають, що головний напій піратів – ром. Це пов'язано не лише з алкоголізмом, але й з тим, що в ті часи ром був єдиним напоєм на кораблях. Він був джерелом вологи, не Псувався, не поширював хвороби. Ну а піратам він ще й додавав хоробрості за хвилини захоплення суден. Кожен пірат повинен був дотримуватися свого роду кодексу честі, поважати товариша, не ховатися під час бою, не красти у колег. За порушення могли або висадити на острові з пістолетом і пляшкою рому, або взагалі страчувати. Коли піратство ставало окремою соціальною групою, виникали закони, уклади і соціальна ієрархія. Незабаром виникла ідея власного прапора. Стали використовувати червоний колір, у якому символи смерті найчастіше череп. Цей прапор отримав назву «Веселий Роджер». Звичайно, у відкритому морі використовували інший прапор, а Роджера піднімали тільки під час штурму суден, щоб викликати страх і паніку. Міфи про піратів. Своїх полонених пірати скидали з дошки у море. У жодному джерелі до 18 століття про це не згадується. Цю історію стали додавати письменники 19 століття для більшої драматичності. Найяскравіший приклад – книга Говарда Пайла «Ходіння по дошці», що вийшла 1887 року. Скарби пірати закопували в землю на островах. Часто пірати жили від грабунку до грабунку. Отримуючи награбоване, вони вирушали до найближчого порту, щоб витратити все на розваги та алкоголь. Часто вони пригощали всіх відвідувачів шинку, а іноді й зовсім ставили бочку з алкоголем на вулиці, пропонуючи випити перехожим. Крім того, у піратів просто не було можливості зберігати десь свої заощадження. Безперечно, були випадки, коли вони ховали награбоване, але це було рідкістю. Пірати жили сьогоденням. У 15-16 століттях лідерами великих географічних відкриттів були іспанці та португальці. Не дивно, що іншим великим європейським країнам все частіше спадало на думку ідея вступити в союз із грабіжниками. За походженням більшість піратів було з Франції та Британських островів. Своїх співвітчизників вони й брали на службу. До 17 століття центром світового піратства були острови Гаїті та Ямайка. Саме тоді виникла слава Карибського моря як найнебезпечнішого, насиченого лиходіями місця. Часто французька влада, що мала в цьому регіоні свої території, надавала піратам притулок. Пірат П'єр Легран вчиняв напади на іспанські судна в ім'я французької корони. Але найвідомішими були британські пірати Френсіс Дрейк та Едвард Тіч на прізвисько Чорна Борода. Вони вірою та правдою служили Англії, чинили напади, очолювали експедиції, відкривали нові землі. Дрейк взагалі отримав лицарський титул від королеви Єлизавети. Коли 17-18 століттях лідерство світової торгівлі перейшло Франції, відомими піратами стали іспанці. Найвідоміший приклад – Амаро Парго. Він нападав на англійські судна, а іншим часом займався работоргівлею для іспанської корони. За свою службу монархії цей пірат вважався Іспанії героєм. Сьогодні піратство – це страшний міжнародний злочин. У суспільній свідомості воно асоціюється із Сомалі. Але колись пірати були частиною світової історії, сприяючи зростанню одних та падінню інших імперій.
Власне, ми і підійшли до вівторка. Чому я анонсував вівторок? Тому що саме сьогодні розпочинається Ліга Чемпіонів. І не просто так. Сьогодні донецький «Шахтар» буде зустрічатися в Гамбурзі. Німецьке місто нас гарно приютило, і саме там донецький «Шахтар» буде проводити свої домашні матчі єврокубкові. І ось, власне, донецький «Шахтар» зустрінеться з португальським «Порту». Ми всі будемо вболівати, ми всі будемо дивитися, тому що наша команда буде в ці непрості часи, в непростих умовах дійсно відстоювати нашу державу. Будемо вболівати, будемо пишатися вами в будь-якому випадку, тому що, що б не було, те, що ви робите за цих часів, воно багато вартує. Але сьогодні говорити будемо не лише про Лігу чемпіонів, ми будемо говорити ще про багато цікавинок з полів, з футбольних полів. Тож до вашого перегляду 33 хвилина. Час футболу у світанку. До вашої уваги добірка свіжих новин з футбольних полів. Поїхали! Росія буде відсторонена до кінця війни. Президент УЄФА висловився щодо відсторонення російських клубів та збірної від міжнародних змагань і розповів, скільки це може тривати. Тож вирок Чеферіна: Росія відсторонена до кінця війни. Через повномасштабну агресію проти України російські клуби та збірні відсторонені від міжнародних футбольних турнірів до подальшого повідомлення. Євген Селезньов не зміг пояснити, чим займається в СК Дніпро-1. Українець відмовив журналісту Петру Слонці в інтерв'ю, аргументувавши це тим, що наразі нема про що розмовляти. Втім, екс-нападник Шахтаря та Дніпра відповів на питання щодо роботи в СК Дніпро-1. Я не працюю як спортивний директор, я працюю в СК Дніпро-1 як Євген Селезньов. Нагадаю, Селезньов за свою кар'єру встиг пограти за Шахтар, Київський Арсенал, Дніпро, Колос та Минай. Також виступав і за кордоном, зокрема в російській Кубані, турецьких клубах та в іспанській Малазі. Селезньов є третім найкращим голеодором в історії чемпіонатів України – 117 голів, більше лише у Максима Шацьких і Сергія Реброва. Головний тренер римської Роми Жозе Моуріньо поділився думкою про розгром підопічними Емполі у матчі четвертого туру серії А. Мені шкода Емполі, але це футбол. Іноді таке буває. Для мене не було важливо, щоб Лукаку забив свій дебютний гол за Рому. Можливо, це було важливо для нього, а я дбаю про команду, незалежно від того, забиває він чи ні. Для мене нічого не змінюється. Я дбаю про те, щоб він надав команді інший профіль. Ми повинні навчитися грати краще з ним, а він з нами. Нам потрібні матчі, щоб прогресувати. З лави запасних я побачив речі, які мені не сподобалися. Ромелу потрібно відчувати себе коханим, бажаним, щоб він розумів, що команді потрібен такий гравець, як він. У Інтера немає причин злитися. Вони повинні радіти своєму колишньому тренеру, якому був потрібен Ромелу, зізнався Моуріньо.
Після футбольних полів, після анонсів подій, які відбудуться зовсім скоро, я зроблю ще один анонс однієї події, яка відбудеться 23 вересня у місті Хмельницькому в обласному театрі імені Михайла Старицького, обласному драмтеатрі імені Михайла Старицького. Це концерт Юрія Великого, це комік, це людина, яка смішить всю Україну і не тільки. Відбудеться його виступ, концерт «Душевно по-домашньому». Ви ще маєте змогу придбати квитки. Більша половина суми передається на допомогу нашим хлопцям, нашим захисникам. І вже зібрана дуже велика сума. Тому, крім того, що ви будете веселі, повеселитися, так сказати, ви ще й зробите добру справу.
Ну, дійсно, концерт великого для величних людей, хочеться і так сказати. І так я плавно підходжу до нашої рубрики «Видатні постаті України». Сьогодні в нас спортсменка Юлія Джима. Неймовірно крута, сильна людина, сильна дівчина, легкоатлетка, ні, біатлоністка, перепрошую, але людина, яка всіми силами йшла до своєї мети і дійшла. Ось вам приклад, якого треба слідувати. Давайте знайомитися з сьогоднішньою іменинницею і вітати її.
Юлія Валентинівна Джима народилася 19 вересня 1990 року у місті Київ. Джима змалку стала на лижі. Першим її наставником з біатлону був рідний батько. Потім Валентин відвів доньку до секції біатлону. Спочатку у Юлії виходило не все добре. Вона згадувала, що стріляла непогано, а ось каталася на лижах не дуже. Але згодом дівчина почала показувати позитивні результати. Перший сезон у біатлоні Джима провела у 2003 році. За 8 років її запросили виступати за збірну України. З 2008 до 2011 року вона взяла участь у 4 юніорських чемпіонатах Європи. Золотих нагород українка здобути не змогла. Найкращими результатами стали два четверті місця – естафета у 2009 році та індивідуальні перегони у 2011 році. На дорослих європейських турнірах Юлія виступила 6 разів. І тут у неї набагато більше досягнень. З 2011 по 2015 рік у складі української збірної вона тричі перемагала в естафеті та ще раз здобула бронзу. У 2013 році Джима фінішувала другою у спринті, але найуспішнішим виявився чемпіонат Європи 2017 року. У польському місті Душники-Здруй українка спромоглася зібрати повний комплект нагород: бронзу у змішаній естафеті, бронзу в гонці переслідуванні та золото у спринті. Ще один раз Джима ставала чемпіонкою Європи 2020 року. У Мінську вона була найкращою у змішаній естафеті. На чемпіонатах світу вона брала участь 8 разів.
Однак тут піднятися на вищий щабель п'єдесталу пошани їй так і не вдалося. Два рази Юлія була другою та ще тричі третьою на естафетах. На світовій першості 2021 року у словенській Поклюці Джима залишилася за крок від бронзи у змішаній естафеті. На початку 2012 року вона дебютувала на Кубках світу. В естафеті разом із іншими українками Джима фінішувала на 8-му місці. За кілька днів вона вийшла на свою першу індивідуальну гонку. До фінішу у спринті Юлія прийшла 34-ю. У першому сезоні з 66 очками молода українська біатлоністка посіла 60-те місце. За 10 років виступів на Кубках світу Юлія 4 рази посідала перше місце, 9 разів Джима закінчувала гонку другою і 8 разів замикала трійку призерів. У загальному заліку найкращим сезоном українки став 2016-2017. Тоді Джима набрала 632 очки та посіла 8-ме місце. Наступного сезону Юлія взяла 483 очки та опустилася на 11-те місце. Сезон 2020-2021 українка закінчила на 17-му місці. У 2018 році Юлія привезла з чемпіонату світу серед військових 3 нагороди. Бронзові медалі українка виборола у командній гонці та гонці патрулів. Друге місце вона посіла у спринті. Найбільшим успіхом у спортивній кар'єрі Юлії стали Олімпійські ігри 2014 року, що проходили у Сочі. Для Джими вони були дебютними. В естафеті їй довірили другий етап після Віти Семеренко. Вважається, що тренери на цей етап ставлять найменш досвідчених спортсменів, але Юлія не тільки не зіпсувала гонки, але не використала жодного додаткового патрона та привезла на передачі з півхвилини дуже небезпечним суперницям, як росіянка Ольга Зайцева та норвежка Тіріл Екхоф. У підсумку Валентина Семеренко та Олена Підгрушна отримали перше місце та вибороли золоті нагороди. Що ж, а тепер сніданки для тих, кому потрібні сили, для тих, кому просто хочеться поїсти і смачно розпочати свій ранок. Сьогодні черговий смачний рецепт, простий, який зможе приготувати навіть дитина, тому записуйте, занотовуйте. Ми бажаємо вам смачного і, звісно, позитивного, надприємного ранку.
Сьогодні пропонуємо новий рецепт ситної і корисної страви. Одну склянку рису ретельно промиваємо водою, висипаємо його в каструлю, заливаємо водою, додаємо сіль і вмикаємо помірний вогонь. Додаємо 30-40 грамів вершкового масла і варимо до готовності. Тим часом одну цвітну капусту ділимо на суцвіття. Після цього відправляємо їх у каструлю, заливаємо окропом, додаємо сіль і варимо 3 хвилини. Тепер нарізаємо півкільцями одну цибулю і відправляємо смажитися на оливковій олії. Готуємо цибулю до м'якості. Очищуємо один болгарський перець і нарізаємо півкільцями. Додаємо його до цибулі і смажимо 3-5 хвилин. Туди ж вичавлюємо 2 зубчики чеснику. Додаємо сіль, мелений перець і гарно перемішуємо. Додаємо 2 столові ложки томатної пасти і знову перемішуємо. Доливаємо 1/2 склянки води.
Пізніше одну чайну ложку цукру та трішки тим'яну для аромату. Згодом додаємо готову цвітну капусту і обережно перемішуємо. 100-150 грамів помідорів чері ріжемо навпіл і додаємо до овочевої суміші. Залишаємо готуватися 5 хвилин. Починаємо викладати страву. В першу чергу рис, а зверху готові овочі. Це дуже апетитно, ситно і корисно. Смачного!
Ну і перед тим, як відправити вас над відповідальний день і надемоційний вечір, хочеться подарувати вам наш малесенький презент у вигляді астрономічних прогнозів. Давайте дізнаємося, на що нас очікує сьогодні. Можливо, ви такі вболівальники, що знають кожного гравця не тільки по ім'ю, прізвищу, ігровому номері, але й по знаку зодіаку, і, можливо, саме для них там щось буде. Але якщо і ні, ми не будемо засмучуватися, тому є ми кохані. Давайте дізнаємося про саме наш зодіак і будемо пильні сьогодні, будемо щасливі сьогодні. Все, як ми любимо, дивимося астрономічні прогнози.
Овен. Ваш життєвий потенціал різко зросте, а це значить, що ви зможете домогтися бажаного. Астрологи кажуть, що у вас є дар переконання, тому сьогодні ви можете схилити на свою сторону будь-кого. Телець. Вам може надатися шанс самоствердитися. Ймовірно, ви проявите себе в новій справі, яка принесе успіх і славу. Оточуючі можуть вам заздрити, але пам'ятайте, що заздрять тільки найкращим. Близнюки. Весь день ви будете перебувати в центрі уваги. Близнюкам зазвичай подобається ловити на собі захоплені погляди, а сьогодні це принесе вам неймовірну насолоду. Рак. У цей день вам не можна втрачати самоконтроль. Десь краще промовчати, десь посміхнутись, а десь сказати щось в тему. При цьому тримайте свої емоції під контролем. Лев. День буде сприятливим для нових вражень. Заплануйте поїздку з коханим, сходіть в кіно з друзями, порадуйте себе чимось. Цей день повинен стати незабутнім для вас в плані нових відчуттів. Діва. Сьогодні ви можете присвятити себе коханню. Астрологи відзначають, що зросте ваша сексуальна енергія. Вечір краще провести з коханою людиною і зануритися у світ пристрасті. Терези. У першій половині дня вам доведеться приймати важливі рішення щодо вашого особистого життя, але вже ближче до вечора ви зможете визначитися з тим, що для вас важливо і чого ви хочете. Скорпіон. Ви можете познайомитися з новими людьми, при цьому вам не варто сліпо довіряти кожному зустрічному. Ставтеся до людей з обережністю, щоб потім не було розчарувань. Стрілець. День буде сприятливим для інвестицій. Також ви можете порадувати себе масштабною покупкою. Другу половину дня проведіть у сімейному колі і наповніться життєвою енергією. Козоріг. З самого ранку ви будете відчувати підтримку вищих сил. Всі справи будуть вдаватися на ура. Ви зможете здійснити свою мрію. Водолій. У цей день ви можете зважитися на серйозні зміни. Наприклад, змінити рід діяльності або переїхати на нове місце проживання. Не бійтеся труднощів. Риби. День буде сприятливим для фізичних навантажень. Займіться спортом, щоб зміцнити не тільки своє тіло, але й імунітет.
Що ж, ранок вівторка ми розпочали із таких цікавих тем. Поговорили про футбол, поговорили про наших видатних українців, поговорили про смачненьке, прекрасне, ну і, звісно, послухали свої гороскопи. Тому дуже багато чого цього ранку ми вже з вами зробили.
І це тільки початок. Пам'ятайте, що саме цей день має подарувати вам безліч всього найприємнішого і прекрасного. Адже ми до цього мчимося, ми цього дуже хочемо і ми це всім вам бажаємо. Ми зустрінемося з вами вже в середу. Зранку будемо надемоційні, будемо щасливі. Я запевняю вас в цьому, тому що як не футбол, то просто наше життя має дарувати нам такі емоції. Зустрінемося вже завтра. Шановні наші, ми вас будемо чекати о 7 годині ранку в цих креслах. Там буде Саша, показав на себе, там буде Льоша, нехай так само буде, адже це ранок, адже це круто.